Усім привіт, любі друзі! Сьогодні буде дуже класне, дуже відповідальне для мене відео, тому що нарешті мій чоловік зробив книжкові полиці. Я дуже сильно про них мріяла. Я не знаю, ви, напевно, не один раз чули від мене не у різних відео, що я дуже чекаю ці книжкові полиці, і ми їх зробили. Справа в тому, що ми їх ще не завершили робити. Тут буде знизу ще одна полиця, ось така сама, тільки ще знизу. І також у нас планується ще декілька книжкових полиць в кімнаті, але це буде трошки пізніше. Найперше, я запаслася водичкою, тому що поки я зняла книжки з полиць, я вже за... <clears throat> трошечки запебенілася. Е, так, на полках вже стояли книги, я е, їх туди ставила, тому що вони просто ну, не могли лежати тут посеред кімнати. І мені треба було, щоб вони там тимчасово постояли хоча б аби як. От, але це було дуже корисно, тому що, по-перше, я зрозуміла, що не всі книги поміщаються, ті, що я хотіла. А другий момент, я вже приблизно зрозуміла, що я бачу на цих книжкових полицях, які я книги де хочу бачити, які жанри, тобто яка полиця під що буде. І це дуже круто, але, чесно кажучи, я уявлення не маю, скільки в мене зараз займе часу це все розставити, тому що я по жанрам розумію, як це має бути, а от як самі книжки, да, там автори і так далі, ось це ще я не знаю. Зараз я вам покажу, що робиться на нашому ліжку з чоловіком. І е, потім я почну з того, що я буду вішати гірлянду. Я купила на Тему ось таку. Я не знаю, насправді, наскільки це буде хороша ідея. Тут тридцять метрів. І мені повинно вистачити, я планую обвішати нею раз, два, три, чотири ось ці полиці. Ну і планую, що ще на п'яту, то що буде сама нижня, там теж вистачить, але побачимо. Головне, головне, щоб ось на ці чотири вистачило. На саму верхню вішати не буду, тому що її практично не видно. І реально, ну, якби витрачати тут гірлянду немає сенсу, а тридцять метрів це було найбільше. Тому зараз я вам покажу, що робиться в нашій кімнаті, а потім будемо починати вішати гірлянду. Ось так це все виглядає. Одразу скажу, я і приблизно навіть не маю уявлення, скільки тут книг. Це все було на полицях, але не всі книги з цих підуть на ці полиці. Дещо я поставлю ось на цей стелаж і на цей стелаж. Тому зараз будемо з вами грати в Тетріс. Але хочу сказати, якщо вам цікаво, скільки книг буде на цих поличках, то не перемикайтеся, дивіться відео до самого кінця. В кінці ми ось це все добро будемо рахувати.
Так, ну що, друзі, попотіла я трохи з цією гірляндою, скажу вам чесно, я зробила все зовсім не так, як планувала з самого початку. В процесі мені прийшла зовсім інша ідея. Я хотіла пускати гірлянду попід, потім ось тут знизу. Але зрозуміла, що так е- книжками буде закриватись саме світло. І тому це не має ніякого сенсу. Я її повішала ось тут, так би мовити, з самого переду. Її тут буде краще видно, але от у мене виявилися дві полички з отакими моментами. А, насправді це не критично, і там будуть стояти книжки, цього навіть не буде видно. Але так, мені здається, буде краще. Плюс у мене так залишився ще а, шмат гірлянди, потрібний мені ще для одної полиці. Тому що якби я робила так, як думала з самого початку, скоріше за все, гірлянда б вже закінчилась. І таким чином в мене вийшло навіть прикрасити верхню поличку. Зараз я буду приступати до розстановки книг. Я вирішила, що саме верхня полиця буде з детективами. Далі я буду спускатися сюди вниз, тут ще, можливо, будуть детективи, і тут буде Стівен Кінг. Потім будуть фентезі книги. Їх у мене буде дві полиці, це сто відсотків. І потім будуть любовні романи на самій нижній поличці. Я думаю, що ну, має бути очень даже гарно. Я зараз почну розставляти і вже в процесі буду вам щось коментувати.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you Like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing?
So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand.
Друзі, я це зробила. Я розставила ці книжки. Це, звичайно, ще не остаточний варіант, тому що коли з'явиться ще одна полиця, то ці книги трошечки інакше будуть стояти. Тут добавиться Стівен Кінг, добавляться ще деякі книжки. І тому я думаю, що, напевно, нижня полиця, саме нижня, це будуть у мене детективи. Я так думаю, але побачимо. Зараз я швиденько пройдуся з вами по полицям, покажу вам, що де стоїть. Але перш ніж ми підемо дивитися, що стоїть на полицях, я зараз порахую, скільки тут книг. Тому почекайте буквально секундочку. Я порахувала. А я думала, тут десь двісті книжок. Я так думала. Наївна, напевно. Якщо я правильно порахувала і нічого не пропустила, або <laughs> випадково не порахувала двічі, то тут триста сім книжок. триста сім – це тільки на цій стіні, на цих стелажах. Ті книги, що стоять ось там, і ось там, і в підвалі, і ще в гардеробній я не рахувала. Там, напевно, загалом ще книг, ну, п'ятсот точно. Загалом наша бібліотека з чоловіком наразі налічує приблизно, ну, десь приблизно вісімсот книг, тому що е, тут на поличках, ну, тут на одній сотня точно стоїть, на другій сотні точно, ну, другій, можливо, п'ятдесят, але з тими, що на тумбочці, там сотня точно стоїть, і в підвалі там, ну, там теж сотні дві, двісті п'ятдесят десь, тобто сто, двісті, триста, ну так, десь приблизно ще п'ятсот книг є в будинку. Так, на найверхню полицю ми дертися не будемо, я туди поставила детективи-трилери, а в мене поки що книги стоять за авторами, я їх не розставляла ні по кольорам, <laughs> ні по А навіть не відокремлювала трилери від детективів. Для мене це одна полиця, і так само тут у мене це одна полиця. Стівена Кінга я відношу загалом до трилерно-детективно-жахастих книг. У нього буває різне, тому я не виокремлюю йому поки що окремої полиці, але все може бути. Там у мене Ден Браун, Колін Гувер, Майкл Коннеллі, Джефрі Дівер, Річард Осман, Артур Гейлі, там Тес Геррітсен і Луїза Пенні і Ю Несбьо. Для мене тут ці три автори – це взагалі як один, один не те, що всесвіт, а як одна команда, скажімо так. Далі це також полиця з детективами, але тут уже таке більш, ну, я не можу сказати, що більш популярніше, просто от, просто воно тут. Тут у мене Голлі Джексон, тут у мене трошки Агати Крісті, тут у мене Кара Хантер, тут у мене Карен Макманус, Рут Веа і також є Пол Гоукінс. Також у мене тут Роберт Гелбрейт, хто не знає, це Джоан Роулінг під псевдонімом. І, відповідно, полиця Стівена Кінга. Але тут не всі книги Кінга, тут не вистачає «Темної вежі», звичайно, і ще деяких його книг, які ми вже з чоловіком прочитали, тому їх поки що в нашій кімнаті немає. Але коли полиці ще трохи збільшаться, вони сюди переїдуть. Далі пішли дві полиці фентезі, і то, це, щоб ви розуміли, ще не все, що в мене тут помістилося. Це цикл про вампірів, щось в стилі Баффі переможниці вампірів, я поки що не читала, буквально нещодавно дозбирала весь цикл, тут, здається, в мене десять книг має бути, якщо не помиляюсь. І тепер можна починати читати, планую це робити восени. Далі Брендон Сандерсон, тут у мене «Із крові і попелу», Вікторія Шваб і... Як цю жінку називати? Забула. Лі Бардуго. Також у мене тут Керрі Мініскалко, це прочитаний цикл. Тут у мене Джим Бутчер, рекомендую, дуже цікаво, схоже на Касандру Клер. І трохи навіть, знаєте, нагадує, хто дивився серіал «Люцифер», ось трошки нагадує. Далі Касандра Клер, звичайно, це її «Місто кісток», і тут у мене є «Останні години», дві книги з трилогії, і «Леді Міднайт», це не пам'ятаю, що за серія, але теж відноситься все ось до цього одного всесвіту. Далі у мене Нора Робертс, тут у мене «Нічний цирк і Беззоряне море», Безсердечна, також тут у мене Дивергент, вся тетралогія. Тут у мене, значить, Тревіс Болдрі, ну, не дуже мені, якщо чесно. Далі це в нас Нора Робертс, трилогія про відьом, я ще не читала. Джей Крістоф, його «Безніч», тут у мене Голлі Блек з її Ельфгеймом, тут у мене Каравал, який я планую читати, не знаю, коли, дуже хочу сьогодні. Тут у мене про е, чотирьох вершників апокаліпсису, це в мене Дебра Гаркнес і її трилогія «Всі душі» про відьом, вампірів і демонів. Далі в нас іде Трейсі Вульф і її цикл Жага. Ну і, звичайно, в нас тут Ребека Кван, Ребека Ярос з її четвертим крилом, моя улюблена Сара Джей Маас, просто, просто неймовірно, і цю поличку ми з вами ще зараз трошечки прикрасимо. І е, поки що авторка, любові до якої в мене не сталося, наразі я дочитую Shatter Me, мені залишилася лише одна книга, і поки що мені дуже сильно не подобається. Я е, трошки маю надію на цикл про джинів, але буду до нього підходити взагалі без будь-яких очікувань, тому що, мені здається, інакше я розчаруюся. Нижня полиця – це в нас любовні романи, і цей куточок Дарк, булі і е, скло романи. Скло романи, булі, дарк, дарк, булі. Далі в нас іде Паперова принцеса. Тут моя улюблена Ліз Томфорд, трошечки менш улюблена Люсі Скор. Далі тут іде в нас Лорен Ашер. Мені подобається ця трилогія, мені лишилась одна книга, але це, скажу чесно, не щось неймовірне. Воно прикольне, атмосферне, затишне, але не більше. Далі Колін Гувер. Усе, що закінчиться на нас, я дуже хочу прочитати. Веріті читала, мені дуже сподобалося. Жінка в білому від Вілки Колінз дуже хочу прочитати. Милий Едварде, зараз знаю, що дуже популярна в Україні, не читала. Хлоя Волш, яку от-от мають перекласти українською, це просто шмат мого серця забрала ця жінка. Тут у нас Анна Хуанг, обожнюю її романи, хочу зібрати ще одну її тетралогію. Хоча то вже не тетралогія, там вже п'ять книг. І тут у мене Дівні Пері, люблю її, краще, ніж у фільмах, не сподобалось, якщо чесно. Сім чоловіків Евелін Хьюго, ну, таке, якби можна почитати, но, ну, взагалі це не вау, будемо чесними. І ось так виглядає вся ось ця краса. Сказати, що я задоволена, це нічого не сказати, я просто в захваті.
Нарешті я буду знімати відео на фоні цих полиць. Нарешті. Я насправді дуже-дуже задоволена, просто ці полиці вже декілька днів існують в нашій кімнаті, і я вже встигла отут і попищати, і позависати на них, і все на світі, тому наразі ви не бачите цих емоцій, але вони були. Я шалено вдячна своєму чоловіку, я впевнена, що він дивиться це відео, тому дуже-дуже тобі дякую, дуже тебе люблю. Просто щось неймовірне, я кайфую, я балдю, і тепер я зможу знімати відео на цьому фоні з різних ракурсів, і кожен раз буде видно якусь нову частинку моїх книжкових полиць.
Як на мене, це ідеальна корона для верховної леді двору ночі. Так? Як ви думаєте? Як на мене, це щось неймовірне. Тепер в мене, чесно кажучи, місія, напевно, не здійсненна, тому що я хочу знайти корону для однієї леді з цього циклу. І оскільки вона там має бути палаюча, я не дуже уявляю, як це можна зробити, але я буду шукати. Маю ось такі е, закладиночки. Вперше я собі купувала тематичні закладинки для книг і приємно здивована тим, що мені прийшло. По-перше, я думала, що вони будуть паперові, а вони не паперові, вони пластикові. Так, щоб не відсвічувало. Ось так, напевно. Хто читав, той знає. Розмах крил. Шалено задоволена. Буду обов'язково ще дозамовляти подібні тематичні закладинки для інших циклів, тому що реально, ну, якість мені дуже подобається. На цьому я вам дуже дякую. Я сподіваюся, вам було цікаво. Я сподіваюся, вам сподобалось це відео. Не забувайте відмічати його вподобайкою, не забувайте писати коментарі. Можливо, ви щось читали з цих книг, можливо, вас щось зацікавило, обов'язково пишіть мені в коментарях. Дякую, що були зі мною. Побачимося з вами вже дуже скоро в наступному відео. До зустрічі! Па-па!